M H P AGRO AWARDS – подія, що зібрала найкращих співробітників агронапряму М Х П. У мальовничому музеї «Просто неба» в Пирогові зустрілися понад шістсот працівників з усіх куточків країни. Тут нагородили тих, хто своєю працею, інноваціями та відданістю робить М Х П лідером аграрної галузі. Агроівент – це підсумок усіх річних мотиваційних програм агробізнесу М Х П, який зібрав механізаторів, працівників ферм, комбікормових заводів, елеваторів, агрономів, інженерів, керівників підрозділів, а також топ-менеджмент компанії. Агроівент став не лише майданчиком для вручення нагород, а й платформою для живого спілкування, обміну досвідом і натхнення. Працівники отримали нагороди у різних номінаціях за ефективність у польових роботах, професіоналізм, інноваційний підхід. Відзначили і кращих лекторів корпоративної агрошколи та кращих наставників, які протягом року стали справжніми провідниками для новачків та допомагали їм успішно адаптуватися в компанії. Можна сказати, що цей захід про сенс діяльності М Х П і відповідь на питання, яка головна мотиваційна мета роботи агробізнесу в цілому і кожного окремо. Це і зазначив голова ради директорів, головний виконавчий директор ПрАТ М З В К К Олександр Жукотанський.
Сьогодні компанія М Х П абсолютно ламає ці стереотипи. Тобто в сільське господарство можна влазити, можна на ньому працювати і е, працювати дуже-дуже успішно. Який захід, який показує от сьогодні на прикладі цього заходу, ми маємо е, цифри, відповідні результати, підведення підсумків і так далі. Тому я думаю, що мотивація сьогоднішнього дня, тобто людей, які сьогодні тут присутні, вона не обов'язково зв'язана з грошима, навіть далеко не обов'язково. Це ті самі цінності, які говорив Сергій. І головне, що ці цінності, вони працюючі, тому що багато можна говорити, але ними можна не користуватися. Це люди ці, які живуть в цих цінностях. І це не ми живе, це не придумали ці цінності, до яких ми стрімимося. Це підчеркнули ці цінності в результаті роботи наших людей, ну і як би їх структурували. Це, на мій погляд, мені так здається. Тому що дуже чесно, відверто, з горящими очима, з гарними результатами люди прийшли до сьогоднішнього дня. Тому мотивація, я думаю, така самореалізація, само, е, така допомога рядом стоящому компанії, і як би це пафосно не звучало на сьогоднішній день Україні. Тому що ми в кінці кінців визнали, що ми українці, велика нація. І я думаю, що от, от це більше варто, чим ті самі гроші. Слава Богу, що компанія відноситься до людей з великою повагою і мотивує їх і матеріально. Це, звісно, не, не, не заважає, але мені здається, це не в першу чергу на сьогоднішній день стоїть у всіх людей, які присутні тут. Ти повинен бути потрібний сім'ї, ти повинен бути потрібний роботі, ти повинен бути потрібним друзям. І якщо оця Потрібність в тобі живе, і ти нею так якби розпоряджаєшся на всі сто, це величезна мотивація. Тільки ти перестаєш бути потрібним, зрозуміло, що це, це вже, це вже, це вже крах. Тому бути потрібним – це важливо. І от мені, мене мотивує те, що я хочу і, надіюсь, є потрібним.
Як було зазначено, Агроівент – це підсумок усіх річних мотиваційних програм агробізнесу ем ха пе. Надзвичайно приємно, що серед нагороджених працівники ПрАТ ем зе ве ка ка, які стали цьогоріч зірками ем ха пе. Престижну нагороду отримали Ірина Масліченко, фахівець з планування, Андрій Малород, механік з ремонту транспорту, Оксана Шпиль, менеджер з організації виробництва, Ольга Голунова, керуюча їдальнею, Юрій Сегеденко, інженер-технолог, Віталій Ростовський, начальник зміни. двадцять чотири роки працює на рідному Миронівському зе ве ка ка Ірина Масліченко, фахівець з планування, неодноразово була нагороджена на різному рівня заходах. Але бути зіркою ем ха пе – це завжди почесно і хвилююче.
Це завжди визнання таке, ну, неспод... для мене було несподіване, е, тому що це вже не перший раз, неодноразово, тому несподівано все, але це дуже класно, дуже воно надихає рухатися вперед, розвиватися і втілювати нові, нові, нові там звершення. На нашому підприємстві впроваджується багато технологій, які рухають вперед підприємство і розвивають в цьому напрямку. Взагалі добре, що ем ха пе робить такі заходи. Це мотивує людей на розвиток, на рух вперед, розвиватися і не зупинятися на здійснення своїх бажань, мрій. Немає такого, що стоп, далі ми не їдемо. Навпаки, розвивайтеся, рухайтесь, ми все для цього даємо.
Ірина Масліченко стала зіркою ем ха пе у номінації «Надзусилля», де отримала зіркову нагороду і Оксана Шпиль, менеджер з організації виробництва ПрАТ ем зе ве ка ка.
Це була реалізація проекту САП в Сербії, ну, на іноземних активах в комбікормо-елеваторному напрямку. Це проект пов'язаний із частиною ай ті-сфери. Це як і ар пі-система для комбікормо-елеваторного виробництва. Раніше всі дані по виробництву були в різних системах, і, ну, прослідкованість виробництва була не так видна. За допомогою цього проекту це стало можливим. І, ну, люди, які там працюють, вони тепер мають доступ до звітів, до щоденної інформації, щомісячної інформації, що дає їм можливість аналізувати виробництво і робити якісь висновки, йти до покращення.
Саме це і мотивує номінантку йти далі, реалізовувати нові проєкти.
Це все, навірно, весь цей симбіоз, те, що є команда, Те, що є якесь завдання, і те, як ми його реалізуємо. І ну, що в нас є оці от наші такі основні цінності, та наше партнерство, наша відкритість. І не залежить від того, ну, чи ти з цією командою працював там раніше, чи ні, все одно ці люди йдуть на взаємодію, і ми знаємо, якої ми цілі загальної стараємося досягти, і ми це робимо.
М Х П створює середовище, де кожен співробітник почувається захищеним та реалізованим, де кожен працівник відчуває, його робота цінна та важлива. І підсумки агроівенту двадцять двадцять п'ять – це яскравий приклад реалізації цієї мети.